Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Росіяни бомблять інфраструктуру Азербайджану, поки що в Україні, але це власність іншої країни, тим не менше. Вибухи в Каспійському морі пишуть про те, що черговий літак окупантів збито невідомими силами. Горить судно військовий росіян, Путін нібито готує вторгнення до Азербайджану. А ось що говорить одна із росіянок.
Не живется моей стране спокойно, не дают ей покоя чужие земли и территории. Сегодня снова увидела новое видео, где наш Соловьев, значит, рассказывает о том, что скоро мы все-таки пойдем освобождать э, лезгинов в Азербайджане, а дальше пойдем на казахов. Причем претензии к казахам э, толком даже сам объяснить не может. Чего мы туда пойдем, кого там освобождать. Ну, то такое. Э, он поет то, что ему сказали. Но заш- я зашла в комментарии. М-м. Что пишут наши русские терминаторы? Спите. Россия сила, Россия мощь, Россия вперед. Ура, у нас скоро будут новые территории. А я читаю и думаю, болезные, вы когда это так в себя успели поверить? Нам четыре года наваливает маленькая Украина. Наваливает так, что мы еле сглатывать успеваем. А мы уже в Азербайджан и к казахам нос сунем. Вы нахуя их провоцируете? Мы довыебываемся, что они не станут ждать, пока мы туда пойдем. А придут к нам сами. И это не добрые украинцы. Если они придут, мы через неделю будем все в России ходить в тюбетейках и здороваться салам алейкум. Угомонитесь, живите на своей земле. Не суньте нос в чужие страны. В своей порядок наведите. Пух.
Експерти розбирались. Географічне положення Азербайджану одночасно має як плюси, так і мінуси. Плюси – рельєфно-ландшафтні особливості гірської місцевості, яка створює захисний природний бар'єр. На півночі країни по кордону з Р Ф основні логістичні артерії, що ведуть до Баку, проходять від Дагестану на південь трасою М один через Хачмаз. Від кордону з Росією до Баку самою трасою близько ста п'ятдесяти кілометрів прямого шляху, але з великою кількістю невеликих містечок, а також можливістю контролю ділянки по вузькому фронту. Фактично, обираючи такий шлях для вторгнення, противник виявиться затиснутим із заходу гірською місцевістю, а зі сходу Каспійським морем. Мінуси ж у тому, що Азербайджан – це країна, що омивається морем, і супротивник може використовувати всі роди військ – сухопутні, повітряні та морську компоненту. Берегова лінія протяжністю понад п'ятсот п'ятдесят кілометрів і забезпечити її прикриття – непросте завдання з урахуванням відсутності у Р А високоефективних засобів берегової оборони. З іншого боку, Каспійське море і близькість портової інфраструктури Р Ф дає змогу Застосовувати морські дрони з більшим фактором несподіванки, ніж у Чорному морі. Також до мінусів можна зарахувати те, що РОВ матимуть можливість завдавати домінуючі удари по азербайджанських містах усіма своїми повітряними засобами ураження. Ешелонована П П О Азербайджану одна з найкращих у регіоні, але російські війська можуть зосередитися на виснаженні за допомогою масових ударів, комбінованими категоріями від дронів камікадзе до дозвукових, балістичних і гіперзвукових ракет. З цього можна зробити недвозначний висновок. Азербайджан у нинішніх умовах може купірувати сухопутну загрозу, не дозволивши російським окупаційним військам зайти досить глибоко на свою територію. Також Азербайджан може забезпечити безпеку своєї берегової лінії дешевими засобами ураження, морськими дронами, значно успішніше реалізувавши чорноморський сценарій України в більш замкнутому Каспійському морі і проти більш обмеженої у своїх можливостях російської Каспійської флотилії. Головне, цей аспект необхідно продумувати і накопичувати не те, що сьогодні, а ще вчора. Найвразливіше місце Азербайджану – це повітря, П П О, яку Росія намагатиметься максимально виснажити, а потім займеться терором цивільного населення, примушуючи Баку йти на ультимативні поступки Москві. Отже, сухопутна операція проти Азербайджану найімовірніше матиме обмежений характер прикордонного рейду з максимальним охопленням контрольованої площі в межах шістсот-вісімсот кілометрів квадратних, якщо, звісно, по кордону з Дагестаном буде встановлено повноцінну оборону в лапках гряду, але очевидно, що Хачмазький район для РОВ стане нездоланним бар'єром. Безліч населених пунктів, розгалужена логістика, рельєфно-ландшафтні особливості у вигляді гір і річок, все це і багато іншого перетворить будь-яку операцію російських окупаційних військ на вогневий мішок з гранично обмеженим маневром. Іншими словами, за всіх своїх нинішніх можливостей і навіть за умови зосередження максимального ресурсу, РОВ не зможуть дійти до Баку, а матимуть масштабні втрати і численні природні та штучні перешкоди на своєму шляху. Єдине, чим станом на сьогодні Росія в ході бойових дій може впливати на РА, так це терором цивільного населення. Це є одним із можливих інструментів тиску Москви, але, але за умови випереджального масштабування виробництва далекобійних ударних дронів в Азербайджані навіть ця загроза може бути нівельована не менш масштабними ударами у відповідь, тобто морські дрони і далекобійні ударні дрони можуть стати не невідворотною панацеєю, але аргументом проти російських засобів агресії і терору, яким Азербайджану буде складно протистояти. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.